Добрий день, любі друзі, розоводи, розолюби, гості каналу, підписчики мого каналу. Всіх вітаю вас. Рада бачити на своєму каналі. Вийшла в сад трошки показати, поговорити про троянди, які ще ось-ось і зовсім поб'є мороз. Вот она, сірая мента. Вон як вона. Ще, ще цвіте, ще вон бутон є тут. Зараз я піду. Цей таки розкривається. Вон потрошку. О, Луї де Фюнес. Те той. Вон який. Ось гарний. Юбілей принца Монако. Зараз підемо у сад. Так, у мене, я зараз хочу вам розказати. Стільки у мене садів. У мене з трояндами. Це другий сад, де ми стоїмо. Перший сад убійственний. Ось, ось розцвіла, дивіться, яка красота. О, я думала, не розцвіте, розцвіла. М. Як же ж? Акрополіс, ой, Акрополіс, я його все, усе не можу згадати про нього. Оце ось. Оце другий сад, великий сад. Це тут теж більше, ну, напевно, десь сто п'ятдесят троянд цвіте. Вон ще, вон красиво цвіте. Так. Сьогодні, що я, що я робила цілий день, я працювала сьогодні в саду. Що я робила? Зараз я вам розкажу. В третьому саду попідгортала ось троянди. Це у мене третій сад. Він невеликий. Тут всього на три, ну, два-три рядка вон, вон я їх попідгортала. Ще трошки потім попідсипаю земелькою, вже готую на зиму їх. Цей сад не такий великий. Тут вон засаджено більше тюльпанами. Ось це четвертий сад. Ось прийшли ми сюди. Оце ось містралі тут цвітуть. Вон. Це першорічки цвітуть у четвертому саду.
Ну, дивіться, покажу, що цвіте, а потім буду розказувати далі. Ну ось First Lady розкривається непогано. Копакабана, он яка красивенна квітка такого оранжевого, рожевого кольору. Ось краса розцвіт, розквітла, дивіться, яка. Зараз це дев'ятнадцяте жовтня на дворі. Розквітла е, при- принцеса Кентська. Ця так поганенько розквітає вон, ну, все одно. Це чотирьох вітров. Ну, New Fashion, як завжди, неперевершений. К- З кожним днем все краще і краще розпускається. Ось буде фіолетовий аскот, я думаю, процвіте, якщо не вдарять сильні морози. Це ось Purple Lodge. Це ось розпускає вон таку квітку. Ну, почти розпустив. Аваланш, величезну квітку. Вон у нас ще Маргарет. Вон на стінці сидить. І вон, вон цвіте Ангела. Ще досі цвіте. Вон дивіться, які квіточки, звісно, не такі, як були перші суцвіття. Ну, гарні. Ось вона джумілія цвіте. Теж вон красива квіточка. Ну, ось ті два, два кущі якось попали під дощі. І вони раніше зацвіли і не процвіли, вони окуклились. Ось містраля. А ці ось роз, розквітли. Ну, ось базальники ще їхні є тут. Ну, не знаю, процвітнуть вони чи ні, хто його знає. Так. Ага, зараз ось покажу вам. Ось, попідсипала. Дивіться, і ви беріть так, підсипайте вже. Вон, попідсипала троянди. Хоча я перші тут як сажала, я їх не підсипала. Я чуть-чуть там пригорнула і все. І були ж такі ж самі. Ну, ці жалко мені якось. Буду підсипати, звісно. Вон ще у мене ж це, це у мене четвертий сад. Оце саме великий він буде, четвертий сад у нас з вами. Хто за мною на каналі, то буде знати. Ось теж Акрополіс тут є. Зараз ось Ось просто розцвітає. Теж тут є Луї де Фінес. Я і то є тут Фредеріка Містраль. Ось дуже красива квітка. Така вже красива для Роз де Молінар. Я кожну, ну, кого немає, совітую її приобрести в свій сад. Це весняна посадка із долини роз. Набрала куст великий, гарний. І квітка сама ж дуже. А запашна просто легенда. Ось розпустилася більше он, як розпустилася Мартін Гійо. Ну, ну, а тут більше так, ну, це ще ці цвітуть вон. Софі Роуз. Це цвіте Брауні плетиста. Ну, я її буду попробую вести як шраб. І так вона у мене і буде. Ось вони цвітуть теж. Вон красиво, неперевершено Чіпідейли. Ось два один кущ такий красивий. А ось він, он, Golden Celebration теж, теж, теж тут кущик є в нього. І все. І зараз перейдемо ми в п'ятий сад. Зараз ось перейдемо в п'ятий сад. Оце сад, задуманий мною із сімдесяти англійських троянд. Може, тут несколько попалося, тоді як дощ був, я там несколько, ну, таких шрабів кинула, бо розбиратися мені не той, дощ заважав. Я не змогла, там я далі, тут, те, там теж, ото там теж, теж всі англійські посаджені. Ці вже в цьому році. А ці ж я раніше сажала. Оце задумка з цього саду, ну, з цього задумка яка? Як в наших краях, от у середній зоні України, ну, середня у нас зона, ну, як будуть рости остінки і які, і які. Тут остінки, ну, ну всякі я понасажала. І новинки є, які ще там дев'ятнадцятого, двадцятого року. Ось усі, бачите, всі вони тут, ну буду я ось обрізати їх і підсипати оце все. Все буду підсипати, укривати землею. Оце тут, оце у мене тут така задумка. Зробити англійський сад. В стилі в англійському, обыкновенный, простой, ніяких доріжечок, нічого. От як є така стежинку, протопчу, так воно й буде у мене.
От хто буде, оставайтесь на моєму каналі. На, до того року доживем, будемо наблюдати. Ну, тут трошки є ось флорибунди, дві тут є. Я їх вже не стала викапувати, вони вон вже роз, розрослися такі ті. Це одна от Росі. Я їх і не знаю даже. Росі, Роснісель. Оце щось за. А то ось, це що? Зараз гляну, що це. А ну. Вестпойнт теж флорибунда. Я ж думала тут заканчивать, ще ж продлила. А це Ханзештат Росток. Дальше он плум іде, е, то м, японка. А тут же ж от іще продлила. Ось іще, он, он попродлівала, он продлила. Ось, ось дивіться, яка краса цвіте у мене. Волошки в кінці, в кінці осені. Ось пересадила сюди два м, вестерленди. М, Волошки. Дивіться, оце тут смітник був, повністю смітник. Я його перебрала, що де ще не подобирала весною, подобираю, бо вже сили не хватило. Ну, ямки як-небудь я тут побила. Землею хорошою заправила, і будуть вони тут рости в мене. Ось такі. Цілий день копошуся в саду, підсипаю, окучую рози, за теплом я в розарій іду, щоби серце не били морози. От і я вам зняла таке відео, щоб ви заспокоїли свою душу, серце і продовжували далі жити. Тяжко зараз всім. І оце ж і виходжу кожен день у сад, то одну роботу роблю, то другу, то третю, щоб, щоб тільки бути при ділі. На цьому до побачення. Заходьте на мій канал, ставте лайки за мій великий труд, підписуйтеся. Буде дуже цікаво, я думаю, на той рік. Роз посадила сто п'ятдесят штук. І ще нових досадила. У мене їх чотириста є, і ще нових досадила. Спасибі вам всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!